Пишемо головний тренер футбольного клубу «Колос» Ярослав Вишняк. Ярослав Васильович, ваш коментар по гарячих слідах цієї гри, так би мовити.
Добрий вечір. Хочеться насамперед привітати таке велике свято наших захисників та захисниць, які боронять знову ж таки нашу державу. Дуже велике свято, і вони головні люди сьогодні в нас в країні. Тому ми їх вітаємо зі святом, дякуємо за можливість грати і бажаємо знову ж таки міцного здоров'я та швидкої перемоги для всіх нас. Якщо, мабуть, все-таки розділити гру на два тайми, то в першому ми десь грали не так сміливо, як в другому. Десь хлопці вийшли трішки скованими на гру і не вдавалося нам, скажімо так, діяти так, як ми домовлялися. Ну, а другий тайм, в принципі, більш сподобався в нашому виконанні в плані і розвитку атаки, і знову ж таки там створили моменти, які могли там завершити більш вдало. Тому якщо розділити гру знову ж таки на два тайми, то, мабуть, другий був більш якіснішим в нашому виконанні в плані атаки. Так би я сказав.
Ось ця серія без перемог, ви сказали, на два тайми розділити. І перший тайм хлопці не так впевнено провели. Наскільки вона тисне на команду з вашої точки зору, ось і далі простих матчів не очікується, тобто ось такі питання.
Я думаю, що ця ситуація не тисне. Ну, як відносно не тисне. Звичайно, хочеться перемагати. І, ну, дивлячись, з якого боку на це дивитися і як відноситись. Якщо відноситись до Колоса, команда, яка там повинна боротися за трійку призерів, то, мабуть, цей результат тисне. Ну, все-таки я хотів би нагадати і нашим вболівальникам, і, знову ж таки, всім прихильникам команди, що, ну, не буває так, що змінюються гравці, велика кількість, і коли йдуть лідери, роздягальні лідери на полі, йдуть, знову ж таки, завершують кар'єру, нові гравці приходять, притираються і, розумієте, цей характер командний, він викарбовується, він не може бути відразу. Командний дух, розумієте, я вже не кажу там про зіграність, про взаєморозуміння між гравцями, оптимально знайти їм позицію для кожного, розумієте, це певний час займає. Тому те, що ми, ну, якби наче на рівних граємо там з хорошими суперниками, це якби і непогано. Але десь ті є ігри, де ми, скажімо, володіємо ініціативою, створюємо моменти, не можемо реалізувати і теж граємо в нічию. Це все-таки різні моменти. Тому, знову ж таки, коли ми Коли ми все-таки відчуємо свою силу, знову ж таки, коли ми станемо зігранішими, коли ми станемо агресивнішими, коли новачки команди відчують себе невід'ємною частиною цієї команди, перестануть там соромитися, перестануть якось, знаєте, якби так, ніяковіти, не дивлячись на те, що вони дорослі гравці. Таке є присутнє, тому, знову ж таки, я надію, що інтеграція цих гравців пройде швидше, і вони швидше почнуть брати на себе ролі лідерів, розумієте, на футбольному полі. Тоді наша гра якби буде більш впевненішою, більш, скажімо так, результативнішою. Тому, знову ж таки, дивлячись, як до цього відноситись. Я вважаю, що у нас на сьогоднішній день є позитивні моменти і в плані створення колективу, який не хоче програвати. Ну, от, розумієте, який є хороші моменти по грі, які виникають і по контролю м'яча, і по розумінню вимог. Розумієте, є десь і те, над чим треба працювати. Це і реалізація, і знову ж таки, і процент, і момент там психології, коли потрібно більш впевнено діяти. Ну, на це потрібен час. Знову ж таки, тому я розцінюю це як, ну, нема сенсу казати, там, що от цю серію треба так розцінювати або так. Є кожна гра, ми йдемо потихеньку, набираємо очки. Ну, надію, що будемо надалі їх набирати більше і якби будемо все-таки карабкатись вверх.